На сніг падає. О, тут вже хоч ліпше видно на ту камеру. Зараз ми на двір підемо. Початок березня і сніг падає. Який гарний. Йду я зараз на двір ще. Але такий сніг падає, люди добрі.
Угу.
Такий лопатий, лопатий сніг падає. Ех, сніг. Ого, як кри... Ой. Ой. На камеру. О, ми вже на дворі такий сніжок. Зараз зупинимо. Березень і зима ще. Весна, весна, але сніг такий вже трошки. Таке я не включила камеру. Ну, ну, такий сніг. Скільки впало. Вже дрібніші. Затім вийшла з хати на двір, вже дрібніші. Вже те, як перетворюється в дощ сніг. Такий лопатий, лопатий, що вже а, камера не передає. А може, передає той сніг? А от трошки видно, що сніг падає. О, то видно трошки. Як сніг падає. Минулого тижня дощ, а нині сніг.